Всім привіт, друзі! Сьогодні хочу вам розповісти про новий і дуже корисний сервіс, онлайн-сервіс для українців, які знаходяться в Польщі і які планують з 1 квітня подавати документи на карту побиту. Тому як після 1 квітня всі, хто приїхав після початку війни і має песель Укр, зможуть подати документи на отримання карти побиту на основі роботи, наприклад. Тож даний сервіс буде максимально корисним. Зараз я вам про нього більш детально розповім, а ви поки що пишіть в коментарі, з якого міста дивитесь відео, ставте лайки цьому відео і підписуйтесь на мою сторінку. Всім буду дуже вдячний. Отже, даний сервіс був створений з метою спростити заповнення заяв на отримання дозволу на проживання, так званої карти побиту, і надати надійну інформацію про міграційні процедури. Тобто вам не потрібно буде звертатися в якісь фірми, які з вас будуть брати якісь кошти для того, щоб отримати документи на карту побиту. Ви це зможете зробити самостійно. Сайт доступний на 7 мовах. Звісно, що там є українська, тому посилання саме з українською мовою я залишу в описі під цим відео. Отже, по розділах. Там є три основних розділи. Перший розділ порталу називається «Ознайомлення з інформацією». Він містить анкету, яка перенаправляє нас на дані, які адаптовані до власних наших потреб, тому як на сайті є дуже багато всього, ви там заповняєте якісь свої дані, і після цього вже вам починає підкидувати ту інформацію, яка потенційно для вас може бути корисною. Другий розділ називається «Уникнення помилок». Він дозволяє іноземцям знайти найчастіші запитання та відповіді на них, список поширених помилок, допущених в процесі подання заяв на карти побиту, який завжди збільшує термін розгляду справи. Також контрольні списки, яких необхідно дотримуватись, які треба документи, де їх брати і так далі. Третій розділ також є дуже і дуже зручним. Він називається «Заповніть заяву», і він допомагає кожному українцю заповнити та відправити заяву, так званий внесок на отримання тимчасової карти побиту онлайн. І в більшості випадків просто треба вибрати правильні відповіді зі списку або внести якусь свою інформацію, і таким чином буде сам внесок сформовано, скажімо так. Вот. Даний проект співфінансується Національною програмою Фонду притулку, міграції та інтеграції і покликаний допомогти українцям, які там вперше приїхали до Польщі і не розуміють, як має відбуватись процедура після 1 квітня з подачею на карту побиту, або навіть зараз, якщо ви хочете подаватися, а до цього ніколи не подавалися. На цій сторінці якби ви знайдете всю інформацію, потрібну для того, щоб з першого разу вдало подати свої документи і що допоможе вам не затягувати оті терміни розгляду вашої справи, і ви зможете завдяки цій інформації в максимально короткі строки отримати карти побиту самостійно, не витрачаючи на це жодних додаткових коштів. Тож переходьте на даний сервіс, поділіться якби своїми враженнями про нього в коментарях під цим відео. До речі, все там повністю безкоштовно. От, тому раджу спробувати всім, хто збирається подавати документи на карту. Також зберігайте собі десь це відео для того, щоб після 1 квітня ви змогли знайти собі ну, цю інформацію, яка на той момент вже буде для вас актуальною. Також нагадаю, що вже з 15 лютого будуть, ну, якби будуть вже і починатися розрахунки пітів за 2022 рік. Тож я про це також буду робити окреме відео. Там також є цікаві сервіси, які допоможуть вам все зробити в декілька кліків без жодних проблем. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Друзі, дякую всім, хто дивився аж до цього моменту. Бажаю гарного дня і до нових зустрічей!